У майстерні Володимира Одрехівського народжуються два пам'ятники. Це каркас для пам'ятника священномученику Омеляну Ковчу.
Вже ми почали робити, це є з металу основа, яка тримає, з дерева, з дроту. Зараз воно так виглядає <laughs> страхітливо. Це є підготовка, основа для того, щоб це зараз якраз підходить момент, коли почнемо ліпити це з глини. Це все обліплюється з глиною і вже готується остаточна модель.
На цю дерев'яну основу висотою у два з половиною метри затратять понад тонну глини. До кінця року пам'ятник обіцяють вже встановити у Перемишлянах, у містечку, де пастирював отець Омелян. Робоча група сподівається, попри монумент проходитимуть паломники до Унівського монастиря та Зарваниці. Задля цього до Ковча вестимуть чотири доріжки у формі хреста.
Перша дорога – це від самого Унівського монастиря. Друга дорога від самого храму, який збудований на горі. Третя дорога від центральної осі вулиці, яка зв'язує історичне ядро самих Перемишлян.
Працює ця група і над пам'ятником Богдану Ігорю Антоничу. Зараз пам'ятник на стадії архітектурного проєктування місця, де він стоятиме. Це у сквері поблизу цирку.